Генкраси у спадок. Як мама Віри Брежнєвої підтримує спортивну форму? А 14-річна донька знімається у кіні та ходить подіумом Нью-Йоркського тижня моди. Ми познайомилися з жіночою половиною родини співачки на прем'єрі нової романтичної комедії Вісім кращих побачень. У якій екранним чоловіком Брежнєвої став Володимир Зеленський. голубить у Києві презентують нову романтичну комедію. Вісім кращих побачень. Привітаємо зіркову знімальну групу з прем'єрою. вітаю з прем'єрою. Найважче органічно поцілуватися з незнайомим чоловіком у кадрі. Тобі було це важко, тому що з Володимиром Зеленським ви цілувалися вперше, незважаючи на те, що були інші стрічки позаду разу. Я ні з ким не цілувалася до Володимира. да. Владимир був мій перший поцілуй в кіно. Ну, ми це зробили дуже акуратно. Звісно, не хотілося врати зрителю, тобто це був дійсно поцілуй, але і не хотілося сходити з ума, тому що, ну, я я очень хорошо к Ове отношусь, как к другу. Это когда ты просто целуешь друга. Это странно. Ну, слава богу, это всего лишь поцелуй. Не, не было никаких постельных степ. Бок и что. Ну, я сподіваюся, що я на этом остановлюся граничі поцелуями. В твоїй родині підростає ще одна зірка. Це твоя старша донька Соня. Вона вже і у балу дебютанток участь брала і по подіуму у Нью-Йорку ходила і знімалася у рекламній компанії Капелюхів. Ти як до цього ставишся? Ну, зірка це громко сказана. Ну, вона вона йде цим шляхом. Я не можу сказати, що я очень поощряю це, але я цьому не мешаю. Мені хочеться, щоб вона це спробувала, поняла, що це. Прочувствовала. И впоследствии, может быть, это поможет ей в жизни сделать действительно правильный выбор касательно своей профессии. Потому что я хочу, чтобы мои дети занимались не шли на завод, да, как мне пророчил мой папа, а занимались конкретно тем, что приносит им удовольствие. Ось у такому раннему видео уже стиль уваги прессы может просто распестрить дитину. Я думаю, что в этом смысле я правильно строгая мама. Я нахожу слова і спосіб общения з ней для того, щоб вона не вела себе, так як ти да? розказала, да тобто слава Богу. Ти <світ»>. відкрила нещодавно свою власну весільну агенцію. Як це відбувається? Ти подаєш обручки молодятам, бігаєш з рацією за лаштунками, випускаєш артистів на сцену на весіллях. Я, як чоловік, який действительно був з однієї сторони, я знаю, що має бути з цієї сторони, для того, щоб свадьба удалась, для того щоб вона получилась интересной, веселой и, и даже красивой. Потому что я там я эстет, я, мне хочется, чтобы это все детальки, чтобы все было правильно. Более того, к нам обращаются иногда, чтобы мы помогли в организации э, да, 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 предложения да, сделать руку и сердце. Мы помогаем мужчине все это там красиво, романтично сделать, потому что кто как не женщины это знают. Плюс еще э, девичники. Широкий профіль, Я так розумію. такого від тебе, мені здається, ніхто не очікував. Ніхто не ожидал, даже я, мне кажется, не ожидала, знаешь, иногда. Вот кем ты будешь через пять лет. Не было такого. Не було. Да. Катя, я не могу тебе передать это состояние, когда ты имеешь відносини по работе mm -hmm. з счастливыми людьми. Mm -hmm. Вот практически, ну я не знаю, 98% людей к тебе приходят. Воодушевленный влюбленный. І ти з ними общаешься, І ти просто смотришь на них. Ти з ними работаешь, это твоя робота. Ну ти кайфуєш від этого. По за Віру Брежневу на кінопрем'єрі Мама та Дві доньки. Можна привітати з маминою прем'єрою, тому що ти теж знялася у чий стрічці один буквально кадр. Ти з'являєшся, але все ж таки твоє ім'я можна десь знайти у титрах Ти сама попросилася на знімальний майданчик. Снімався фільм летом. І я якраз раз приїхала з актерського лагеря з Лос-Анджелеса і мене позвали собственно. Я очень обрадувалась, після актерського лагеря Це особливо класно, тому що якраз раз знання можна щось показати. Вот, я приехала на съемки, а съемки у нас была ночная смена. Я спала постоянно, у меня был только какой-то свободный момент, я сразу уходила спать. Еще при том, что это было лето, было очень холодно, и мы все сидели просто в пледах между какими-то съемками. В общем, но было очень классно, потому что такой опыт незабываемый. И я, в принципе, первый раз снималась в каком-то таком кино, которое вышел в прокат, и это очень классно. Я очень рада. И тем более поработала с мамой первый раз. Это очень классно. Ти щойно повернулася з Нью-Йорка, де ти ходила подіумом на Нью-Йоркському тижні моди у показі українського дизайнера. Як тобі цей досвід? Тому що у 14 років ну мало хто досягає того, аби вийти на подіум у Нью-Йорку. Про Нью-Йорк манекенниці тільки мріють. Ти з цього можна сказати почала свою кар'єру. Як ти туди літала у 14 років? З ким? Ну я туди поїхала з сіті з дяді. Получається, я прилетіла туди сама. але вони були вже там, то я з ними проводила час, ні, якби присматривалися. Поскольку все-таки 14 лет и нужно присматривать, очень нервничаешь, потому что все-таки не все в Нью-Йорке первый свой показ делают. Я, к сожалению, пошла очень быстро, потому что я нервничала и пошла быстро, но мне очень понравилось. И мне мені подобається на красивих моделей. Мені подобається наблюдать за процесом і самой бути в цьому процесі. Коли ти стоїш, тобі одні люди мажут руки, там, третій там поправляет макіяж і тебе ще батьки поправляють. В общем, це було классно. Вважаючи на твою активність, те, як ти береш участь у зйомках, показах, коли ти навчаєшся у школі, які в тебе оцінки? Тебе вчителі сварять за те, що ти так часто з'являєшся, і, можливо, пропускаєш школу? В том что я на самом деле не так уж что много пропускаю школы Вот, у меня единственное, что из-за Нью-Йорка пропустила немного школу, но при этом у меня школа британская, и нам присылают на электронную почту, если есть какое-то домашнее задание. Поэтому я его успевала делать, успевала отправлять. Проблем у меня с этим нету. Меня никто не ругает. Поэтому все хорошо. Тебе навчання англійською, ти ты за британською систему. тебе є мета продовжувати навчання за кордоном. Я все-таки хочу уехать куда-то за границу. Мне очень нравится Америка. Я хочу туда переехать жить, хочу там учиться. Мне очень там нравится. Поэтому буду. Я еще все-таки пытаюсь как-то продвинуться за границу. Очень хочу это сделать ну, собственным путем, как бы, чтобы не не с большой помощью мамы, как бы, чтобы сама это добиться. Дивлячись на вас, можна зрозуміти, чи я у віри генетика, тому що ось так виглядати й бути мамою чотирьох дітей, чотирьох доньок, бути бабусею п'яти онучок і двох онуків. У вас є якісь секрети, можливо, сімейні, які ви у спадок передаєте, як гарно виглядати у будь-якому віці. Спорт, звісно. ви займаєтеся спортом. Так. Да. Яким? Я занимаюсь сначала в тренажерний зал ходила, занималась пилатесом. Теперь занимаюсь дома. Сама у уверена маленький, манипусенький тренажерний зал, где я каждый день стараюсь заниматься. Зараз як ви реагуєте на все те, що приміром, пишуть в інтернеті, у газетах, починаючи від пластичних операцій, закінчуючи вагітністю, одруженням? Давно буквально написали э, з Росії, що по телевізору показали, що Вера беременна. Ну, звісно ж, я спросила, тому що я теж як мама можуть узнавати об этом. Последнее. <реш> Первые несколько лет я, конечно, расстраивалась и плакала, даже когда читала какие-то негативные вещи о своей дочери, потому что никто же не знает лучше ее, чем мама и чем ее родные. Потом просто перестала обращать на это внимание, перестала читать и успокоилась. Мы, Виру, критикуете за какие-то интервью или за зовнішній вигляд? Ну, за что мама может критикувати? Ну, могу критиковать только что она мало ест, что она похудела, о. или что она бледненькая, или что она не высыпается, или очень много работает. Тобто Вірі потрібно казати, мама, я поїла й у шапці. Так, да, І вона мені часто об цьому там і я її спрашиваю, що ти сьогодні їла і єла літева ще. Вона мені че, да, я їла там то і там -то, і я поїла. Усі друзі Володимира Зеленського серед перших глядачів романтичної стрічки від кварталу гумористи Валерій Житков, Олександр Пікалов і Степан Казанін. Головною червоною лінією дружина нарікає на те, що чоловік багато працює. Наскільки так само, як твоя екранна дружина Віра Брежнєва, твоя реальна дружина Олена нарікає на те, що тебе ніколи немає вдома. Этот образ мені дуже Я нічого не играл. Моя жена прямо є проблеми. Ти збираєшся воспитывать дітей чи ні? Я її розумію, тому що ми з нею знаємо друг друга мільйон лет, коли не надо знаходити какие-то намеков, когда можно прямо сказать об этом. Но она, так как она моей профессии, в отличие от экрана моей жены, поэтому она точно понимает, что я не гуляю. Я точно занят, она видит, где я занят, поэтому, ну что, прощает, пока прощает. Дружина точно будет бачити твой поцелунок с Верой Брежневой на экране, обойми, Дружина ревнует, потому что не ревнует до Веры Брежневой, хиба что слепа дружина. Так как, слава богу, моя жена зрячая, слава богу, она ревнует, значит, она по-прежнему меня любит. Вот, Конечно же, она ревнует, конечно же, она обидется, конечно же, у нее фрагментарно, конечно, в какой-то момент, надеюсь, недолго будет настроение испорчено. Иногда жены обижаются на то, что, ты знаешь... А что ты? я говорю, чого ты обиделся? А мені снилось, як ти з кем то там гуляв. Я говорю, ну это же був сон, все одно. А яким чином ти цю образу намагаєшся загладити, можливо? Можливо, букет квітів одразу після прем'єри. Можливо, на побачення дружину запросиш на романтичне. Татьош, впереди 8 марта. А? Что там говорить? І будуть і побачення, і квіти, і подарунок. У фільмі ти демонструєш па ча-ча. Раз, я Держи старичок. Ти куди? Скоро кором Хорошо. хороша. Все ж таки стало у нагоді. Твоя участь у танцях з зірками довго згадував? тому що пройшло скільки? Десять років пройшло з моменту участі у танцях з зірками. Да. Страшно прозвучала эта фраза, прошло 10 лет. Жутковато. Ну что ж, я собрался, все нормально. Мы не старые. В общем, это все не просто. Ты помнишь, тебе кажется, что ты так же клево танцуешь. Все, ты начинаешь танцевать. Я когда увидел на выражении лица хореографа, девушки, она я сразу понял, что что-то не то, время прошло, и мне надо, в общем, напрячься, вспомнить. И мы с ней, в общем, пару дней позанимались, и все вернулось. Ну, старые раны, они заживают, но, как показал опыт, можно все вспомнить. Но мне было приятно, в общем, клево, когда у тебя ощущение, что ты что-то все-таки умеешь. Усіх членів 95-го кварталу вас чи не єдиного не задіяли у стрічці на прем'єрі, якої ми сьогодні? Ви взагалі на таке не ображаєтеся? Просто мою амплуа парнушки і бойовики. тому... романтична комедія то не про вас. No! Має назву вісім кращих побачень, ви з дружиною живете у шлюбі вже достатньо давно. Влаштовуєте одне одному романтичні побачення зараз, тому що ви працюєте, ну можна сказати, разом. Дружина теж працює у кварталі. Де ж знайти ті романтичні моменти? Хто кому влаштовує? Так, да, романтика всяка в роботі. Ми вже працюємо на різних етажах, тому коли зустрічаємося в кофейному апараті, це найромантичніші зустрічі. Можливо, у кривому розі у вас були романтичні побачення, коли тільки знайомилися з дружиною. Ой, було! Она в мене жила в такому районі, що когда автобус останній уїжджал, я добирався домой 12 кілометрів трубою в рукаве в трубу носил, на сіл вот на всю життя. За вами міцно закріпилася амплуа Віктора Януковича у кварталі. Потім наскільки я розумію, ви вибіжали да. з страни. Да. Слушайте, ну что я виноват, что самого необходимого у меня так много. Я переконана, и на вулиці до вас иноді так звертаются. Виктора Федоровича, бывало таке? Ну, почти постоянно. Пускай я говорю, что я единственный Янукович, который остался в стране, і я положительный и не настоящий. Сложно было, когда меня хотели в Днепропетровске сдать, когда за этих сепаратистов деньги давали, то в шутку каждый второй на улице меня говорил, что сдаст. Ламуйському та набула смішною смішною можна сказати, що незважаючи на те, що Віктор Янукович Україні не живе вже кілька років, вас все одно асоціюють з колишнім президентом України. Вас це не ображає? Ну я думаю, що якщо б він був таким януковичем, як я, йому б не вбігати. би убігати, і все. в нашій життя. Чи не всі кварталівці довго у шлюбі? Кого б не згадаєш, усі тривалий час живуть з дружинами? Ось так, як і ви. Скільки років? Ну. Діто 22 до 23. Довго. Ви якимо чином намагаєтеся дружині влаштувати романтичні побачення, згадати про дату весілля? <рес> вот, пожалуй, самый романтичный поступок, Якщо я вспомню дату весілля. моменты, например, ну наприклад, не знаю, вивіз в парк в умань. Да? Вот это це вже поступок. Тому що знаєте, як у нас Пікалов говорил в мініатюрі, що після рождения шістого я вже романтичними поступками не займаюся. У стрічці дружина весь час нарікає на те, що чоловіка немає вдома. Ну, власне, у вас у кварталі нікого вдома немає. Ну, тому що ви або знімаєтеся, або граєте. Як дружина вам нарікає натякає на те, що потрібно якось. ну, частейше в дома бывать. Не то, что там стерпится, слюбится, но так вот с годами, мне кажется, получилось, что она уже не задает мне таких вопросов, ну, типа, когда я буду с детьми посижу, когда уже, наконец, я буду дома. В принципе, наверное, понимает, что у меня за специфика работы. Но на самом деле я не такой иногда, в общем, бываю дома. Если в отличие там, от зеленого или лысого, скажем, я еще Ничего. от семьи, да, еще отец приличный, <laughs> деть не занимаюсь. а детьми занимаюсь. с чего починалась ваша стосунка с дружиной? Там была Россия-матушка, Тамбовская губерния. Но так, на тот момент она меня увлекла, она ходила в походы, была такой, такой заядлой туристкой. И впоследствии всю ее тяжесть из ее рюкзака я переносил на свой и ходил в походы. Пешие походы по горам там Краснодарского края, серии, какие-то дремучие леса. Первая романтика была у лесах и у походах. А чем плохо? Палатка, знаете, комарза хватает все время. Это, ну, в те студенческие годы было прикольно. Но другого не было, знаете, ни бабла, ни хаты. Брали палатку и шли с лес. Подальше от родителей, там, от каких-то дурных глаз. Побачення у кіно на місцях для поцілонки співачка Еріка з бойфрендом капітаном команди КВК одеські манси Сергієм Середою. Еріка нам розповідала, що в неї був досвід кохання з дівчиною у лісбійських стосунках. Ви були чоловіком. І у вас була girlfriend. Так. і що Еріка в принципі не проти стосунків тривалих, аби парою її був не хлопець а дівчина. І тут за кілька місяців після цього інтерв'ю з'являєтеся ви, хлопець, гетеросексуальні стосунки. Ви до цього інтерв'ю як поставилися? Ви про це чули? Можливо, Еріка вам розповідала? Був це нюанс, один раз він сплив. Бабуля. Я не проти. Бабуля. Бабуся Сергія побачила це інтерв'ю, здається. щось таке було, правда? Тот случай, коли вона вперше включила телевізор за 20 років і попала на це інтерв'ю. Це був єдиний момент. Мама Сергія, з якою ми в прекрасних відносинах, вона каже, там бабуся інтерв'ю, якесь побачила, каже, ну ти не розстраювайся, якби ми беремо це на себе з папою, ми це розрулімо. В общем, це було єдине. Ну, все нормально. Да. Да. А так все не проти, ти ж не проти. Ти, я, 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 не про... ти, раніше. Ти просто мені кожен раз, ну, от е, дівчинку ту показує, і ми будемо в її так, одобряти. Не, да, да. Добре, кастинг. Кастинг, кастинг да. домашніх умов. Ваша пара – це схід і захід разом. Тому що ви Сергій Одесет, Еріка з Західної України. А яка у вас мова спілкування? Не всі традиції Західної України, приміром, зрозумілі в Одесі. І не всі одеські традиції зрозумілі Еріці. Ну, ви знаєте, поэтому для того, щоб соблюдати якийсь нейтралітет, ми живемо в Києві на нейтральній території і роз... Зговорює на іспанському. Ну то щоб нікому не було, ну, удобно. Можна, можна ще есперанто застосовувати. Ну пор фаворе. парфоворити моя китя. Я не знаю, що я на говоря. Уй. Но, що уй. Я там... Ой. До речі, мої батьки зустрілися в Одесі, познайомились, і потім з'явилася я. Тому це дуже символічно, дуже символічно. Але коли знайомився з батьками, можливо, були якісь нюанси, непорозуміння. Я приїхав в Львов, це було Рождество. Ми вже на Рождество познайомилися. Ага. На Рождество. приїхав на Рождество. Ми наготували 12 страв. Все як ну і меня так накормили, що ну я просто не мав другого вибора, кромі як війти в эту сім'ю і сказати, все, я вас люблю. Я головне <laughs> же накормить. Насправді мене здивувало. Власне, що на Різдво в Одесі в них зовсім інша кутя. У них вона рідка, а в нас вона густа і зарбуза. <laughs> Ні, і це для мене це було дивно, але смачно. Чи отримала ти Еріко пропозицію руки і серця? Опа! Ед, стоять! <гум> я поки що нічого такого не отримувала. <гум> я вмію ну, вижидати момент, <гум> тобто, потрібно, щоб інтрига була. Ще якось час. Вашим стосункам вже рік? Чи більше? Чуть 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 більше, більше року. І Еріка вже э, натякає на те, що час она ходить по дому в свадібному платі і, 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 і намікає. Ні, говори а куди сьогодні пойдем? Я просто визвала машину в ЗАГС. Нам туди не нужно, нет? а ну хорошо, я одміняю тогда. Хорошо.